Понад Дніпро гуде метро. Колискова для сина. Понад Дніпро гуде метро, і рибоньки не спиться. І журиться старий Дніпро, і сон Дніпрові сниться, що є у водах дивна січ, де рибки плавничками видзвонюють як день, так ніч, неначе шабельками. Вони готуються в похід, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її, і рибкам ніде жити. Бо знай, моя дитино, знай, ти знати це повинна. Дніпро для рибок рідний край, це їхня Україна. Тепер тебе питаю я, мій хлопчику чудовий, чи гостра шабелька твоя, чи коник твій готовий, щоб захистити ліс від сліз і рідну нашу річку, і те подвір'я, де ти зріс, і зайчика, і лисичку? Ну що ж, я бачу, ти козак, ти серденько хоробре. Ти підростеш, твій коник теж, і все в нас буде добре. А поки спатоньки лягай, вже рибка засинає, і сині сни старий Дніпро на хвилях колихає.